У часи, коли великі імперії поділяли землю як картковий стіл, запорожці навчилися грати за власними правилами. Вони не мали багатств, але мали мудрість. Не мали армії, що могла зрівнятися з імперськими легіонами, але мали інтелект, хитрість і сміливість. Сьогодні ми розкажемо, як козаки обманули три імперії і зберегли свободу, яку інші втратили. Хочеш дізнатися, як справжня хитрість козака змушувала імперії тремтіти? Підпишись на канал, щоб разом відкрити невідомі сторінки української історії. Перші обмани козаки почали ще на службі Речі Посполитої. Вони були реєстровими козаками, офіційне військо короля. Але королі й пани не розуміли, козаки – це не просто воїни. Вони були майстрами двомовності, підписували присягу і одночасно планували власну незалежність. Польські закони забороняли носити шаблю поза військовою службою, обирати власного отамана без дозволу і навіть мати власну січ. Але козаки навчилися грати за законами, але робити все по-своєму. Хмельницький вмів бути союзником для Варшави, при цьому приховано готуючи повстання. Він обіцяв королю мир і покірність, але одночасно навчав братів збирати війська, планувати битви і об'єднувати степові племена. Коли Хмельницький підняв повстання у тисяча шістсот сорок восьмому році, він майстерно маневрував між трьома імперіями. Польські посли думали, що він бореться за їхню корону, а він вже домовлявся з турками та татарами про союз. Листи, печатки, обіцянки – усе це було інструментами гри, де головною ставкою була свобода українського народу. Польща не могла передбачити справжніх намірів Хмельницького. І поки королі сперечалися, кому служить козацький гетьман, він зміцнював власну державу. Це був перший обман, який показав: справжня сила козака не лише в зброї, а у його розумі і стратегічному мисленні. У битві під Жовтими Водами козаки використали хитрий прийом. Вони розділили війська на кілька груп, щоб створити видимість чисельної переваги. Польські війська повірили у величезну армію і відступили. А насправді козаки вміли маніпулювати інформацією, створюючи страх і хаос без кровопролиття. Так козаки перехитрили Річ Посполиту. І це був лише початок їхніх дипломатичних і військових хитрощів, які змушували імперії боятися і поважати їх. Якщо Польща не змогла приборкати запорожців на суші, то Османська імперія мала намір зробити це на морі. Проти козаків вийшла найсильніша морська сила Сходу. Але саме тут, на хвилях Чорного моря, запорожці показали, що сила – це не лише гармати, а й розум, хитрість і відвага.
Козацькі чайки, дерев'яні човни, легкі, швидкі, мов тіні. Їхній флот міг з'явитися біля берегів Туреччини, а за годину розчинитися в хвилях, ніби привид. Вони рухались уночі, без вогнів, орієнтуючись по зірках і звуках моря. Турецькі гарнізони часто чули тільки спів хвиль і крики чайок, перед тим, як загорялись їхні порти. Вони нападали на Сіноп, Трапезунд, навіть на сам Константинополь. Для турків це було приниження. Як купка дикунів зі степу змогла обійти сторожу султана? А все просто. Вони грали не за морськими правилами імперії, а за своїми правилами свободи. Одного разу, щоб обманути турецький флот, козаки навмисно підпалили кілька своїх човнів. Турки подумали, що це розбиті залишки після бою, і зосередилися на них. А справжній козацький флот у цей час непомітно пройшов вночі повз і зайшов прямо до гавані. За кілька годин палав порт Сіноп, і вогонь відбивався на турецьких вежах. Козаки не лише били, а й хитро торгувалися. Вони ловили турецькі кораблі, звільняли полонених християн і вимагали за це дипломатичні поступки. Імперія мусила домовлятися з бунтівниками зі степу. А ще частіше просто відкуплялася, бо не могла знайти їх у безкраїх дніпровських плавнях. Кожен напад козаків ставав не лише ударом, а й уроком для імперії. Не варто недооцінювати тих, хто бореться за свободу, а не за золото. Після кожного нападу козаки поверталися на Січ, співали пісні про море, про славу і хитрість. Хто турка обдурив, тому честь і шана. Так народжувались легенди про морських вовків із Дніпра, що могли перемогти імперію, навіть не маючи флоту. Але на півночі вже піднімалась інша сила. Московія, що пізніше стане імперією, теж намагалась приборкати вільних козаків. І тоді козаки знову показали, що обдурити їх неможливо. Після війни з Польщею Богдан Хмельницький шукав союзника, щоб утримати незалежність, і звернувся до Московського царства. На Переяславській раді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року козаки присягнули царю, але присягнули по-своєму. Вони не віддали свободу, вони лише підписали тимчасовий договір. Для Москви це було покорення, для козаків – лише хитрий дипломатичний маневр. Москва вірила, що Україна тепер її земля, але в Січі думали інакше. Козаки продовжували вести переговори з Кримом і Туреччиною, укладали союзи, міняли присяги і кожній нагоді нагадували царю: «Ми не піддані, ми союзники». Це була велика дипломатична гра, у якій кожне слово могло вирішити долю цілого народу.
І коли Москва вимагала від гетьманів безумовного послуху, вони відповідали обіцянками, але діяли по-своєму. Кожен гетьман мав два обличчя – одне для царя, інше для власного народу. Так працювала козацька дипломатія. Не мечем, а розумом. Найбільший обман Московії здійснив Іван Мазепа. Цар Петр перший вважав його вірним союзником. Але коли настав момент, Мазепа підняв булаву проти царя і став на бік шведського короля Карла дванадцятого. Для Москви це була зрада, для України – відчайдушна спроба звільнитись. І хоч Полтавська битва закінчилася поразкою, сам вчинок Мазепи показав: український дух не зламати. Навіть імперія не справня контролювати того, хто мислить вільно. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Катерина Друга наказала зруйнувати Запорізьку Січ. Московські війська оточили табір, козаки не чинили опору. Вони знали, що це не кінець. Бо зруйнувати можна стіни, але не зруйнуєш ідею. Частина запорожців відійшла за Дунай, де створила нову Січ, уже в самого носу Османської імперії. І знову обманули всіх. Імперії, що намагались знищити козаків, давно зникли з карти міру. А козацький дух живе. У кожному, хто бореться за свободу, у кожному, хто стоїть за правду, у кожному, хто не зраджує свій народ. Бо козать – це не лише минуле, це символ вільної душі українця. Якщо тобі близька історія нашої сили і свободи, підпишись на канал. Попереду ще безліч історій, які показують, що українці ніколи не були рабами. Ми народ, який умів обманути імперії і зберегти головне – свободу.